Ми живемо в цьому корпусі. За деревами оцей сірий. А це основний корпус. Сюди привозять людей. Тут є рецепція, є спортзал, є дитячий садик, є поліклініка. От з нумерацією на тій вулиці, де ми живемо, дуже цікаво. Тут 15-й, тут зразу третя будівля, ось там 18-та, а в нас 20-та. Логіка в номерах, в принципі, в Сандхольмі також. Нумерація була дуже цікава. О, тут же сьомий. Ну, не, щоб по порядку щось зробити нумерацію.